Неабияка подія для культурного життя Харкова. У театрі імені Шевченка допрем'єрним показом презентували нову виставу «Прощавай, Юдо».
А ви, пане Юдо, свої шанси вже втратили.
Пан сприймає мене за когось іншого, я спокійна людина.
Сума винагороди, яку б ви отримали за видачу вашого шефа, лише за вказання його адреси могла б завершити один період вашого життя, період жертв переслідування аскетизму, розпочати інший, на який заслуговує кожна людина. Період радості.
Любов та зрада, честь, відповідальність, обов'язок та врешті-решт вибір. Вічні теми та вічний пошук відповідей на глибокі філософські питання буття. Спільну українсько-польську виставу за п'єсою Еренеуша Іридинського «Прощай, Юдо» явили культурному світові Харківський театр імені Шевченка та польський режисер Анджей Щітко.
Bardzo ważne są odniesienia biblijne i u Iredyńskiego, i u mnie.
Варто відзначити те, що у цій виставі є певні біблійні відносини.
I na to trzeba zwrócić uwagę.
Ми мусимо про це обов'язково пам'ятати, бо ці біблійні співвідносини із нашим реальним життям грають дуже велику роль.
Sztuka jest naprawdę dosyć głęboka i mądra i wnikliwie trzeba patrzeć, odniesienia biblijne są
У процесі спектаклю, гадаю, ви зрозумієте, збагнете ці складні взаємозв'язки.
Починалося все у місті побратимі Харкова Познані із пляшечки віскі та творчої бесіди режисера Анджея Щітко з актором театру Шевченка, заслуженим артистом України Сергієм Бережко. Потім, за сприяння Генерального консульства Республіки Польща і керівництва театру, з'явився цей витвір театрального мистецтва.
Когда приехал пан Анджей, наши актеры, которые не привыкли, в принципе, так работать, но мы оговорили это изначально с паном Анджеем, они уже знали текст. В течение 1,5 месяцев общей работы сделан спектакль. Тоже как бы критически малый срок, в который мы с нашими привычками долго сидеть за столом, там, как бы, обсуждать, входить в психологию, потому что спектакль психологический, не постановочный. Актеры сумели вот за короткое время осилить этот довольно сложный, невероятно сложный для нашего менталитета, для нашей психологии материал.
Кажуть, що я опудало.
Емі, ти дуже гарна. І у тебе великі красиві очі.
Ні. Ні.
Що ні?
Ні, я не хочу. Я не хочу. Я не хочу, це так боляче, я не хочу.
Що з тобою? Я лише сказав, що у тебе великі красиві очі.
Я не хочу. У мене дуже гидкі очі, я не хочу.
Ти їла сьогодні?
И когда я пришел первый раз на репетицию, я потом сказал, посмотрел прогон, я сказал, Анжу, я своих молодых актеров я не узнал. Я правильно сказал? Я их не узнал по манере исполнения. Вы в этом видите. Я их прекрасно знаю. Я вообще всю труппу великолепно свою знаю. Знаю, кто на что способен и кто чем дышит. Вот. Я вдруг, я смотрел, насколько с интересом смотрел, наблюдал по манере исполнения. Это какая культура исполнения сценическая. Это меня просто удивило, очень хорошо удивило.
«Прощай, Юдо» вже встигли оцінити глядачі до прем'єрних та прем'єрного показів. Виказали свою думку і театральні критики.
Наконец-то наш театр, хотя бы театр Шевченко, я хотел сказать вообще о харьковских театрах, обратились к интеллектуальной драме. Я ни в коем случае не хочу показаться высокомерным по отношению к людям, которые приходят там на комедию положений, на сентиментальную мелодраму. Но, поверьте, не только мне, есть в Харькове определенная категория людей, наверное, их меньшинство, но надо уважать и меньшинство, да? Поэтому дайте хотя бы раз в сезон интеллектуальную драму.
Мабуть, годі вже просто розповідати про виставу. Краще один раз побачити і відчути, і замислитись.
І це все. Пане Юдо. А чому ви не хотіли змінити вашого імені?